Слава Ісусу! Дякуємо хору. Е, слухаючи спів, я зрозумів, е, що коли хор співав, ми почули ще одну проповідь. Амінь. Дуже багато було сказано в цій пісні, і е, я гадаю, що це буде вже третя проповідь. Перша проповідь була нашого старшого пастора, друга хора, дякуємо. І третя, хай Бог благословить, буде моя проповідь. Е, я також був із пастором на вчорашній конференції і на неділю планував іншу проповідь, яка в мене була на протязі всього тижня, я розсуджував над нею. Але коли слухав брата Богдана Петровича Левицького, який казав про страждання, про труднощі, про важливість душопікунства не тільки під час війни. Я хочу наголосити, що це служіння душопікунства, воно завжди важливе, а тим, тим паче воно дуже важливо і в часи війни. І коли він проповідував, мені, знаєте, Господь просто поклав на серце, і я швидко взяв телефон, відкрив свої нотатки і почав конспектувати цю проповідь. І вже ввечері я її закінчив. Але я е, помітив під час конференції, я не знаю, <laughs> чи можна сказати за цю людину. Ну, ми не знаємо, як її звуть. Е, пастор зрозумів. Е, ми так сиділи збоку, і е, тут брат Богдан Левицький е, проповідував. І отут, е, якщо так можете уявити, е, сидів оператор, який е, наблюдав за апаратурою, в нього був ноутбук. От, і е, якось я, знаєте, він збоку сидів, не зразу видно було, що там у нього в ноутбуці відкрито. Я думав, якісь слайди, там був екран, але мені і слайди не було. І тут я помітив, що під час проповіді, одної проповіді, другої проповіді, знаєте, чим займався цей оператор? Під час цього всій конференції, з десятої, да, пастор, до, до, до другої години, до, да. Знаєте, чим він займався? Друзі, я, в мене і мурашки появилися, я так пастору кажу, пастор каже, я теж це бачу. Мені хотілося підійти йому та, знаєте, робити подзатильника. Знаєте, що він робив? На служіння, на конференції, коли проповідав єпископ, е, е, пастор Богдан Левицький, він грав стрілялки. Да, от я, ну, я просто, для мене це був жах, просто жах. Мені просто хотілося підійти спочатку так, його там з любов'ю, а навіть бажання було трошки Підзатильника дай, вибачте мене, ще, ще людина, ще плотська. І він так до, до кінця грав. І от коли пастор сказав, що багато людей плакало, е, сльози появлялися, то ця людина, вона собі просто сиділа і, ну, про... А я дивлюсь, він, і, він, і, знаєте, він і, і внимательно, думаю, він може щось набирає, може проповідь розпитує, щоб викладати. Та уважно щось посміхається сам собою. І я розумію, що ну, ми побачили просто. Е, в мене не, не так було багато любові, щоб підійти після е, цього семінару поправити його, бо я зрозумів, що ти на емоціях хочеш поправити людину, ну, краще чого не робити, е, набратися любові, терпіння і якось його поправити. Е, чому я кажу, що е, коли ми уважно слухаємо Слово Боже, слухаємо проповідник, або навіть спів, хор, який нам співав е, перед тим, як я вийшов, то Господь починає до нас балакати. Якщо ми не відвлікаємося на якісь речі посторонні, да, то я вірю, Господь каже. І проповідь, яку я хочу вам запропонувати, вона називається «Чому приходять труднощі і страждання в наше життя?» От слухаючи цього проповідника, Господь балакав до мене, я чув те, що він казав, і дуже багато торкалося нас, слухачів, те, що він сказав, бо його проповідь, вона була складена з його особистого життя. І я вірю, що у нас є відповіді на ці питання. Іноді вони приходять зразу, іноді вони приходять поступово. А іноді я так вірю, що деякі відповіді на це питання ми можемо отримати де? На небі. І мені дуже сподобалось Богдан Левицький, коли його запитували, чого в моєму житті таке, таке, таке трапляється. Мені сподобалось, як він сказав, що він, коли був молодий, двадцять сім років, да, він сказав, каже, мені здавалося, що я все знаю, і він вже був положений на пастора двадцять сім років. І він казав, що пастор повинен знати все. І коли він питає у старшого пастора, ну, за віком, е, якісь питання задавав, і пастор каже, та я не знаю, ну, відповідь. І він каже, я не розумію, я все, пастор не має відповіді на моє питання. Це ненормально. І коли, каже, йому вже було там за сорок і вище, він каже, я зрозумів, що я багато чого не знаю. І один пастор, він казав із Польщі, він каже, Богдан, не бійся сказати, я не знаю.
Не бійся сказати, що ти не розумієш. Не бійся. Все нормально. І е, я розумію, що піднімаючи це питання, цю тему, я не дав відповіді на всі питання. Але моє бажання і молитва до Бога, щоб нас заохочити дослідити цю тему не для того, щоб бути розумним е, в інших очах, але коли в наше життя приходить страждання, щоб оце Слово Боже, це післання, воно підбадьорило нас в часи труднощі. Вірю, що саме тут е, хтось прийшов зі стражданнями. Я не раз е, е, після служіння, спілкуючись, спілкуючись з людиною, е, ніколи не забуду, коли одна людина приходила в церкву, і вона пряталася від свого мужа, від свого сина. Був і случай, вона в середу прийшла на служіння, і в неї були синяки. Я питаю, сестра, що з вами? Каже, мене чоловік і син побили. І каже, знаходячись в молитвенному домі, я, я в укритті, я на якийсь час е, від страждань, і мен, е, знаходжусь від страждань, які мене очікують вдома. Хтось сьогодні тут сидить в залі, і він вже пройшов якесь страждання, і йому вже трошки легше. І третя категорія людей, може би, сьогодні в тебе все в порядку, але сьогодні ввечері, або завтра, або післязавтра, або на цьому тижні тебе і мене може чекати якесь страждання. І я взяв один словник і подивився, що таке страждання. Це сукупність вкрай неприємних, обтяжливих або болісних відчуттів, які може переживати людина, при яких вона відчуває фізичний або емоційний дискомфорт, біль, стрес, е, нестерпні муки. І згадуючи слова Ісуса Христа, Він сказав, що в цьому світі ми будемо мати багато скорбот, багато страждань. І я зрозумів, дивлячись на своє життя, що страждання вони можуть бути від Бога, від дьявола, від нашого гріха, який, який ми ховаємо від людей. Може бути страждання від гріховного світу, в якому ми живемо. І п'яте, що я помітив, ми можемо страждати навіть від самих близьких для нас людей. Тобто від Бога, від дьявола, від гріха, від світу, в якому ми живемо, і п'яте, від близьких людей. І я вірю, що саме дуже сильно ми можемо постраждати, в цьому п'ятому пункту я наголосив, від близьких людей страждати.
Я знайшов п'ять питань або п'ять відповідей на питання, чому приходять труднощі, страждання в наше життя, в моє особисте життя. Перше, щоб наблизити нас до Бога. Бог має ціль в стражданні наблизити нас до Бога. Якщо я беру своє життя, то я аналізую і згадую, що саме більше, коли я наближався до Бога, саме ближче, частіше я молився, саме частіше я постився, бігав на служіння, бігав на молитви, я помітив, коли мені погано. У вас так? Сльози появляються, знаходиться час на молитву прибіжати, знаходиться час і здоров'я піст взяти. І я розумію, що це мені на користь. Я наближаюсь до Бога. І я вірю, що Господь, Він не має радісті, коли Він так саме нас наближує до себе. Але в житті Йова було не так. В житті Йова було не так. І він і слова написав, п'ятий розділ, сьомий вірш. Бо нещастя виходить не з пороху, а горе росте не з землі. Бо людина народжується на страждання, як іскри, щоб угору летіти. В російській мові написано, щоб устремитися к Богу, устремитися в небеса. Я не все, я не дуже буду так, е, багато тлумачити. Е, таке післання ви можете вдома або під час проповіді щось додати, щось е, згадувати е, і просто аналізувати. Друге, чому приходять страждання або труднощі в наше життя? Щоб навчити нас не грішити. Так чи ні? Я знаю багато людей, які сказали, що я перестав грішити, тому що мені надоїло страждати за цей гріх. Він мене, каже, достав. Є люди, які перестали грішити, тому що вони люблять Бога. І вони знають, що гріх, який їм сподобається, їм подобається, він не подобається Богу. І він розчаровує Бога, він Батьку Небесному наносить біль наш гріх. І є люди, які саме від цього е, залишають гріх. А я знаю людей, які саме коли страждають, вони перестають грішити. Давайте ми побачимо перше Петра, четвертий розділ, перший вірш. Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озброїмося і ми тією самою думкою. Бо хто тілом постраждав, той перестав грішити. Щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливості людських, а для Божої волі. Амінь. Е, я, я попитаюсь, намагаюсь згадати Псалом тридцять перший української мови, де е, Давид каже, коли я скривав свій гріх, коли я його утаював від людських очей, то тіло моє страждало, кості мої боліли. Але коли я відкрив свій гріх, але коли я Богу признався, то зцілення прийшло в моє життя, Бог пробачив і зняв з мене вину гріха. Третє, щоб зрозуміти інших. Це дуже важливо. Це, я не, знаєте, це просто думка мені прийшла, коли в моєму житті були страждання. І я, знаєте, от я колись казав, що іноді ми кажемо, оце страждання, це випробування, чи, чи це покара, або наказання за, за гріх. Потім я казав таку думку, оце страждання, це я пожинаю те, що я посіяв. Або одна людина каже, або це страждання, це хтось в мене сіє. І я переживаю ці страждання. Але іноді Бог допускає страждання в наше життя не тому, що ми десь грішили, не тому, що ми десь помилилися, але тому, що ми десь надмінно, я не знаю, як на українській мові, я, я? Ще раз? Слово цікаве. От. Коли ми, так, знаєте, от сьогодні старший пастор Анатолій, він казав, що іноді ми такі поради даємо. Або я був свідком, вибачте, я скажу, як воно є. Я був свідком, коли одна сестра іншій сестрі каже, в мене так погано, в мене і труднощі, я тут помилилася. І інша сестра, знаєте, що каже? Сестра, включи мозги, ти що? Бог уже все написав, Бог уже сказав. І я так дивлюсь, мені так больно стало. Знаєте, включи мозги, починай шевелить. І знаєте, що я помітив? Пройшло півроку, ця людина попадає в таку ж ситуацію, навіть гірше, і у неї ні разу мозги не включилися.
Да. Я, я, я згадую себе, коли я давав поради якомусь стражданню в житті якоїсь людини, я не мав цього е, опит, е, досвід. Та і я був розумний. І коли мене бахнуло, жахнуло по голові, по, по кошельку, по здоров'ю. І коли вже пройшов час, друга людина підходить і каже: брат Саша, ви знаєте, вже трошки так ніже, вже ниже даєш пораду, вже просто обнімаєш, вже просто е, якось обережно. Дивіться навіть, що апостол Павло сказав за Ісуса Христа, Євреям другий розділ, вісімнадцятий вірш. Дуже мені сподобалось. Бо в чому був сам Христос постраждав, випробуваний, тому Він може і випробуваним що? Допомогти. Амінь. Тому, коли ти сьогодні щось проходиш, якісь труднощі, це не, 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 мені дуже важко говорити, я намагаюся, не, не спіши себе якось там засуджувати. Не спіши, а може бути твоє страждання це для того, щоб тебе підготувати, твій характер, твої емоції, твоє серце, щоб ти мог розуміти інших. І в Євреям четвертому розділі, п'ятнадцятому вірші написано: бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно нас, окрім гріха. Слава Богу! Тому, тому коли тобі боляче, зрозумій, Він розуміє тебе. Він понімає тебе. Да, мені, мені не раз хотілося, щоб під час труднощів Бог взяв мене фізично за руку. Не раз мені хотілося, щоб просто Господь, я одне слово для мого фізичного ух, вуха щось сказав. Не раз таке було в моїх, в моїх стражданнях. Але я точно вірю, точно розумію, іноді навіть відчуваю серцем, що Господь поруч зі мною, і Він розуміє те, що я переживаю. І Він хоче, щоб ми переживали і розуміли інших. Четверте, чому приходять страждання або труднощі в наше особисте життя? Щоб побачити Бога у своєму житті. Я згадую Йосипа. Ми ніде не бачимо особисту зустріч Йосипа з Богом. Ми бачимо зустріч е, з Богом Авраама. Ми бачимо зустріч і Якова, який боровся з Богом. Але я ніде не знайшов особисту зустріч Йосипа з Богом. І я так вірю, що саме коли йому було дуже важко, коли він страждав, Він бачив Бога в своєму житті. І я вірю, що були моменти в житті Йосипа, коли його зрадили його брати, коли вони намагалися вбити його, але не вбили його, вони продали його в рабство, коли його вбили, коли його звинуватили в тому, що він не винуватий, він побачив в цьому Бога. Дивіться, Буття, сорок п'ятий, сорок п'ятий розділ, з четвертого по восьмий вірш. А Йосип промовив до братів своїх: підійдіть до мене. І вони підійшли, а він проказав: я Йосип, ваш брат, якого ви продали, були до Єгипту. А тепер не сумуйте, і нехай не буде жалю у ваших очах, що ви продали мене сюди, бо то Бог послав мене перед вами для виживлення. Бо ось два роки голоду на землі, і ще буде п'ять літ, що не буде, е, таке слово, я знаю, у вас в українській, що не, не буде орки та жнив. І послав мене Бог перед вами зробити для вас, щоб ви позостались на землі, і щоб утримати для вас при житті велике число спасенних. І виходить тепер, не ви послали мене сюди, але Бог. І Він зробив мене батьком фараоновим і паном усього дому його, і володарем усього краю єгипетського. Амінь. Йосип побачив в своїх стражданнях Бога. І не брати його заспокоюють, зауважте. А Йосип каже, не переживайте, успокойтесь. Людина, яка постраждала, вона людей підбадьорює. Я не раз згадую слова апостола Павла, які до Филиплян, він пише на російській мові: «Радуйтесь, і ще раз говорю вам». А знаєте, коли він це писав? І де він писав? В темниці, в'язниці. Коли його сильно побили аж до смерті. І він з темниці, в'язниці, людям, які на свободі, які все нормально, коли захотіли, пішли в магазин, коли захотіли, пішли гуляти, він їм каже, радуйтесь. І дуже і важний вірш, щоб побачити Бога в наше страждання, це Йова, сорок друга, сорок друга, сорок другий розділ, п'ятий вірш. Тільки послухом уха я чув Бог про тебе, Господи, а тепер моє око ось бачить тебе. Амінь. Він пройшов страждання, він пройшов іспит, він пройшов екзамен, він отримав атестат зрілості своєї віри. Але саме головне, яке він висновок зробив, каже, я побачив Бога в стражданнях. Раніше я вухом чув його, а зараз мої очі бачать його. І п'яте, Чому приходять страждання в наше життя і труднощі? Щоб нас очистити, щоб нас зробити досконалими. Івана п'ятнадцятий розділ, другий вірш. І він сяде, вибачте, Малахії третя глава, третій розділ. І він сяде топити та чистити срібло, і оси, і оси очистить синів Левія, і їх перечистить і золото і срібло, і будуть для Господа жертву приносити в правді. Або звершати служіння в правді. Івана п'ятнадцятий розділ, другий вірш. Усяку галуз у мене, що плоду не приносить, він відтинає. Але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Амінь. Правильно, Олександр, я кажу? Бо людина займається виноградом і вона знає. Коли в тебе буває страждання, і опять, знову ж, ти можеш сказати, ну це мені, мабуть, за це, а може мені за це. Ні, Бог каже, я тебе очищаю, щоб ти ще більше служив, щоб ти ще більше приносив плода на моєму, в твоєму служінні. І нехай Бог благословить нас, маючи страждання, переживаючи страждання, не роптати, молитися, звертатися під час труднощів до Святого Писання, признавати свої гріхи і провини, бути терплячими, мати втіху у стражданнях. І сьоме, що мені Господь показав, дякувати Богу за страждання. Я не знаю, як у вас, але в мене є проблема. Я завжди дякую Богу за страждання, знаєте, коли? Коли вже все закінчилось. І я маю дуже гарний результат. І я кажу, слава Господу! Але я знаю людей, які є мої друзі. І я помітив одного товариша свого, який не раз мені показував, як він Бога дякує під час страждання. Він не бачить кінця. Він не розуміє, чому саме він. Але я бачу посмішку на його лиці. І він каже, я люблю тебе, Господь, все одно. Я дякую тобі, Господь. У мене такого нема. У мене навіть дружина більше дякує, скоріше, ніж я. І Давид казав у Псалмі вісімнадцятому, шістдесят сьомий вірш, він казав, що, на російській процитую, «Прежде страдания моего я заблуждался, а ныне храню Слово Твое и уповаю на него». Хочу на кінець прочитати вислов Матері Терези.
Наші страждання – це добрі ласки Божі, і які закликають нас звернутися до Нього і змусити нас усвідомити, що ми не керуємо нашим життям, а Бог контролює, і ми можемо повністю Йому довіряти. Слухаючи проповіді Сергія Венковського, який вже на небі, він не раз сказав, я собі написав, готуючи цю проповідь, він казав, страждання – це вітаміни для нашого духовного зростання. Амінь. Коли ти кажеш, Господь, я хочу зростати, нехай Бог благословить тебе, будь готовими страждати. Є ще один вислів, я прочитаю його із дуже гарного фільму «Життя Пі». Якщо ви не дивилися цей фільм, раджу вам подивитися. «Життя Пі» так називається. І от така є там фраза. Навіть коли здавалося, що Бог залишив мене, Він був поруч. І коли здавалося, що йому немає діла до моїх страждань, він завжди був поруч. А коли будь-яка надія на спасіння пропала, він дав мені відпочити. А потім послав знак, що треба продовжувати свій шлях. Амінь. Моя молитва. Я розумію, що я не все пояснив. І в мене не було такого, такої мети, щоб все розвернути, все розжувати. Але я вірю, що всього достатньо для того, щоб ми підбадьорилися. Вірю, що навіть сьогодні ми, слухаючи цю проповідь, ми, мабуть, отримали, я вірю, відповіді на питання. Якщо немає відповіді на твоє питання, яке пов'язане з твоїми труднощами, твоїми стражданнями, я вірю, у Бога є відповідь. Амінь. Давайте ми з вами станемо, помолимося.